Цього тижня розпочала свою роботу двадцять дев'ята сесія Бродівської районної ради шостого демократичного скликання. За чотири години депутати розглянули більше десяти питань, обговорили найактуальніші проблеми життєдіяльності Бродівщини, заакцентували свою увагу на підтримці військовослужбовців та їх сімей, а також на підготовці до зими. Розлогіше в сюжеті. Плідно розпочала роботу двадцять дев'ята сесія Бродівської районної ради. Із анонсованих двадцяти п'яти питань порядку денного розглянули більше половини. Причому значну частину пленарного часу виділили для відповідей на попередні депутатські запити і, власне, самі запити. Традиційно нове скликання депутати розпочали із виконання державного гімну, священичого благословення і молитви. А ще з хвилини мовчання за загиблим бродівчанином двадцятирічним Степаном Гуньком та усіма іншими жертвами бойовиків. Одразу депутати запропонували у торгових закладах маркувати триколором товари країни-загарбника, а то й узагалі відмовитися від російської продукції. А відкрито проукраїнському патріарху Філарету поклопотати про присвоєння звання Героя України. Далі порядок денний доповнили трьома питаннями щодо соціального захисту учасників АТО та членів їх сімей, реорганізації Підгорецької школи та будівництва у Підкамені будинку для людей похилого віку. Голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна зачитала відповіді на депутатські запити, озвучені під час попередніх засідань. Зокрема, неможливість реалізувати клопотання прискорити процес реєстрації земельних паїв, що порушуватиме закон України. Водночас, як зазначили на сесії, уже зареєстрований новий закон, що має спростити процес земельних реєстрацій. Не увінчались успіхом старання депутата Чижик змусити А Т П виконувати свої зобов'язання щодо перевезень в окремі напрямки. Керівництво автотранспортного підприємства підписало дозвіл про невиконання рейсів. Позапланово на сесії районної ради підняли проблему бродівського сміттєзвалища. Депутат Селюх звернувся із пропозицією залучити санепідемстанцію до постійного моніторингу та звітності про ситуацію довкола сміттєзвалища. Депутат Сич звернулася до голови Бродівської райдержадміністрації із клопотанням відремонтувати найаварійніші ділянки дороги Броди-Гримайлівка. Тим паче ремонт запланували у дві тисячі чотирнадцятому році. Сьогодні ж водій шкільного автобуса відмовляється ризикувати і везти дітей до школи.
Тему неполатаних доріг продовжила депутат Горобйовська, прохаючи від імені жителів села Літовище відремонтувати дорогу хоча б в центрі села. Депутатські запити підтримали і перейшли у складі тридцяти одного депутата райради до розгляду основних питань порядку денного. Начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Янковська проінформувала про виконання районного бюджету та використання резервного фонду за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року. Так, за словами головного фінансиста, районний бюджет за шість місяців виконано на сімдесят п'ять відсотків. До казни надійшло більш як двадцять мільйонів гривень. Недовиконання Оксана Янковська пояснила необхідністю оплатити педагогічним працівникам відпустки і водночас зазначила, що тенденція виконання бюджетних показників змінюється в ліпшу сторону. Так, за перше півріччя цього року податку з фізичних осіб надійшло на півтора мільйона більше, як торік. З'явилося одинадцять нових платників податків. А ще у районі зменшилося споживання енергоносіїв – сорок чотири відсотки до запланованого. Воду ж люди не так економлять, порівнюючи з попереднім роком, потік водопостачання збільшився. Щодо проблем, на яких зупинилася начальник фінуправління, не вистачає одинадцять мільйонів гривень на оплату праці бюджетним працівникам. Тож керівникам держустанов Оксана Янковська радить усіляко економити. Що ж до фінансування з резервного фонду, оплачено усі мікропроекти та виділено з районного бюджету жителю села Гаї Суходільські пану Стеблію сім тисяч гривень на ремонт даху, що зруйнувала стихія. Наступне питання, по якому також доповіла начальник фінуправління, внесення змін до окремих показників районного бюджету. Так, за рахунок субвенцій з обласного бюджету на фінансування освіти Бродівщина отримає триста сорок п'ять тисяч гривень. Ці кошти поділили між школами сіл Накваші, Нем'яч, Лучківці, Бродівськими, першою початковою, другою спеціалізованою, третьою, четвертою та гімназією, а також передадуть Ражнівській сільській раді на опалення, Ясенівській сільській раді на заміну вікон. Із цих коштів передбачили і двадцять п'ять тисяч гривень на шкільне приладдя для дітей, батьки яких є учасниками АТО. Таких дітей-учнів лише на Бродівщині близько сотні. Тож голова районної ради поклопотала про ще додаткові двадцять п'ять тисяч гривень і п'ятсот гривень кожній сім'ї. Далі на двадцять дев'ятій сесії Бродівської районної ради говорили про пільги для сімей, члени яких є учасниками воєнних дій, про пільгові чи безкоштовні путівки для них, адресну допомогу від Бродівського ринку. Голова райдержадміністрації Руслан Шишка доповів про дев'яносто тисяч гривень, які уже профінансували для третього батальйону територіальної оборони Львівської області, що воює на Сході. Очільник виконавчої влади зазначив також про заплановане підвищення заробітної плати. В районі середньомісячна оплата праці становитиме дві тисячі п'ятсот двадцять гривень завдяки посиленому контролю за недопущенням затримок, легалізації праці та іншому.
Сесійні доповіді розбавив своїм візитом професор Львівської політехніки, голова Львівського об'єднання «Народовладдя» Михайло Бугаєць, який розповів про створення у Підкамені центру для людей похилого віку, одного із двох, що планується на Львівщині. Існуючі будинки для перестарілих відсталі, прожити у них неможливо. Фінансування на одну людину коливається в межах тисячі-півтора тисячі гривень. У новоствореному ж центрі ця сума має зрости до шести тисяч гривень. Фінансування йтиме здебільшого від представників української діаспори, громадських організацій. Так, Світовий конгрес українців уже пообіцяв чотириста тисяч доларів. Є люди, які погодилися виділити кошти на обладнання, адже у Підкамінському центрі для людей похилого віку мають і лікувати, оздоровлювати, і забезпечувати поїздки. Вартість проекту – двадцять мільйонів гривень, шістнадцять із них – інвестиційні кошти, решту необхідно відшукати у бюджеті. Тож голова Львівського обласного об'єднання «Народовладдя» звернувся до районної ради з проханням взяти це питання на контроль і запевнив, що на місці недобудованого двадцять років тому медзакладу має постати уже через два роки сучасний центр для людей похилого віку, орієнтований на двісті осіб. Відтак у Підкамені створять сімдесят нових робочих місць – медики, спортивні організатори, масажисти та інші спеціалісти. Відходячи від порядку денного, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна нагадала депутатам та сільським головам, які поступово почали покидати сесійну залу, про роботу районної координаційної ради з питань допомоги Збройним силам України та соціального захисту сімей учасників АТО. Об'єднуючи зусилля районної влади, міської спілки підприємців, самооборони, духовенства, громадян лише за чотири дні з двадцять восьмого серпня до другого вересня вдалося зібрати дев'яносто три тисячі гривень. За два тижні гуртом придбали п'ятдесят шість бронежилетів та інше необхідне спорядження. Серед сільських рад найактивніші Заболотцівська та Пониквянська. До усіх інших сільських громад голова районної ради звернулася із проханням привозити картоплю і пшеницю, кошти від реалізації яких будуть направлені на потреби армії. Відповідно до порядку денного, далі на двадцять дев'ятій сесії районної ради розглянули питання про реорганізацію Нем'ячівської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів та Підгорецької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів у навчально-виховні комплекси. Як пояснив таку необхідність новий начальник відділу освіти Володимир Хрипливий, усіма формами дошкільної освіти в районі охоплено вісімдесят шість відсотків дітей. Аби цю кількість збільшити, доводиться реорганізовувати існуючі заклади. Цю ідею, як і усі попередні, що прозвучали на сесії, депутати підтримали, щоправда, не без уточнюючих запитань. Чимало питань було до начальника відділу освіти і після доповіді про готовність освітніх закладів до нового навчального року.
Адже в районі працює вісімдесят два навчально-виховні заклади, у яких здобувають освіту шість тисяч шістсот шістдесят дев'ять учнів, це на тридцять дев'ять дітей більше, як торік. Тож депутатів цікавили проблеми опалення, економії енергоресурсів, підвозу дітей до школи і назад додому. Засумнівалися депутати районної ради і щодо доцільності вводити додаткові ставки у психолого-медико-педагогічні консультації. І попри рекомендацію прокуратури за це питання не проголосували. Тему дітей продовжив на сесії Бродівської районної ради начальник управління праці та соціального захисту Ігор Гащак, інформуючи про оздоровлення дітей у дві тисячі чотирнадцятому році. За його словами, двісті п'ятдесят дітей відпочили у пришкільному таборі, що працював у третій школі. шістдесят сім дітей поїхали за рахунок путівок, наданих зі Львова, причому більшість дітей із сільської місцевості, багатодітних та малозабезпечених сімей. Відпочивали діти у духовних, пластових таборах і не тільки. Опісля на сесії районної ради доповідав Михайло Коваленко про готовність житлово-комунальних служб та соціально-побутових об'єктів району до роботи в осінньо-зимовий період. Як розповів начальник відділу розвитку інфраструктури та Ж К Г, Бродівське теплоенерго зможе надати послуги на тридцять відсотків менше, як торік. Тобто доведеться майже втричі зменшити витрати газу, який подорожчав на п'ятдесят один відсоток. Тенденція збільшення ціни на газ продовжиться і наступні роки, тож затягнути паски, економити і шукати альтернативні види опалення доведеться усім. Щоправда, держава обіцяє компенсацію сім'ям, де дохід нижче прожиткового мінімуму. Проблемне питання, на якому зупинився Михайло Коваленко – нестача посипкового матеріалу на зиму. Зазвичай у цей період дорожні служби були повністю забезпечені піском та піщано-соляною сумішшю. Цьогоріч немає коштів, щоби придбати. На завершення першого пленарного засідання двадцять дев'ятої сесії Бродівської районної ради, яка свою роботу не закрила, усі зацікавлено вислухали презентацію про роботу Бродівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Його директор Леся Олієвська підготувала змістовну розповідь, підтверджуючи свої слова мультимедійними засобами. Показала усе, починаючи від заснування центру чотири роки тому, непросту роботу шести фахівців із більш як трьома сотнями дітей з особливими потребами, нестачу фінансування та колосальну підтримку з-за кордону та небайдужих людей. Цю тему ми ще продовжимо.